Всім привіт! Сьогодні разом з батьком рибалим на річці Горинь. Такого гарного весняного ранку другого квітня. Приїхали в нове для себе місце. Ну, зараз така погода, кожен день дощі. Вчора сильний дощ був, то в принципі майже нікуди не можна доїхати. Так, ми також там на твердій дорозі на асфальті поставили машину і сюди метрів двісті всі речі поносили по багнюці. Вдалося нам зранку зайняти місце, бо приїхало ще троє рибалок і вже пішли далі шукати місця. Е, що от замітив зразу, це бачу рівень води дуже високий. Десь на півтора метра вище від звичайного рівня. Е, годівницю поставив сімдесятку, зносить, потім поставив дев'яносто грам, теж трішки стягує, але більш-менш тримається. Десь дев'яносто-сто грам треба, ось знову її стягую. Ну, дуже сильно тече, і фідера вже вище поставив. Я буду ловити на один фідер, батько на два, один е, з кормушкою, з годівницею і один із грузиком просто. Наживки сьогодні це опариш, пінка, мотиль. Купував в магазині Фішер в місті Рівне на вулиці Чорновола, тридцять п'ять. Е, прикормка сьогодні в мене і в батька буде G-Stream, преміум серія, е, лящ і, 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 і річка. Так, вони такі солодких вершкових запах, запахів, ароматів. І вона така більш клейка. От River, річка, вона така клейкіша, мілкодисперсна, але добре клеїться. А нам саме на таку сильну течію треба така прикормка. Ось і перевіримо, на що, що тут буде клювати. Ну, тут рибалки були знайомі, то густера покльовувала, підлящик. Ну, побачимо, що буде. Ну, води дуже багато, дуже багато води. Дощі йдуть, вода постійно піднімається. Е, дистанція ловлі десь метрів шістнадцять, сімнадцять, ні, навіть більше трошки, метрів вісімнадцять десь. Е, глибина орієнтовно десь біля чотирьох метрів. Бо маркерний грузик вісімдесят грам падає на рахунок п'ять. Тут десь чотири з чимось метра. Ну і дно, дно тверде, його, в принципі, проміряти дуже важко, сильно течія стягує все. Зараз пополюю трошки там, якщо не буде клювати, тоді буду пробувати ближче до цього берега. Бо тут течія йде під протилежним берегом. Там поворот так виходить, і вона під протилежний берег, отам вимиває і виходить. То в мене зараз саме на течії так, а потім, якщо то я спробую тут ближче до цього берега. Тут також глибоко.
Взагалі думав поїхати на Хотинь спробувати, але після вчорашнього дощу, який йшов цілий день, туди навряд чи доїдеш. А якщо доїдеш, то прийдеться потім машину витягувати трактором. Тому поки що ловимо там, де можна доїхати. Щось маленьке клює на мотиля. Ні, не зовсім маленьке. Ось така перша густірочка. Чисто на мотильчика. На, на... Да. Чу-чу-чу-чу. Зараз всі опариші порозкидаєш. Ось така. На три мотильчика. Що, теж покльовка? От і у батька покльовка. Чисто на мотиль. Ну, покльовку важко побачити, бо дуже сильна течія. Натягує сильно шнур. Такої невеликої риби немає сили потягнути. О, у батька плотвичка непоганенька. Дивіться, бо зараз летить над водою, не трусіть. О, то це нормальна плотвичка, така грам сто. Бачите, вже риба є. А пробували пінку, не хотіла. Пінку з мотилем також. А чисто три-чотири мотильчика треба буду ставити, по п'ять мотилів. Вже півтори годинки як ловимо, і вдалося мені зловити три невеличкі густірочки. Більш іншої риби немає. Та й покльовок, в принципі, майже не видно. Фідера так скрутило від течії, від того, що течія давить на шнур, то покльовочки ледь-ледь замітні. Е, я закинув ще одного фідера, туди також під протилежний берег, але так більш лівіше, так би, грубо кажучи, проти течії, але там я бачу, зворотня течія є. Тобто виходить, що течії там майже й немає. То от я туди ще одного фідера закинув, хай там постоїть, на пінку з мотилем почекаємо.
Зараз е- з першого квітня нерестова заборона, але ловити можна на два, два удилища або на одне удилище, одним словом, на два гачки можна ловити. Тобто можна ловити на вбивцю карася, але з двома пружинками, з двома гачками. Не можна ловити тільки на, на цих, на старицях. На горині, на старицях ловити взагалі не можна. А так по самій горині повсюди ловити можна. Сьогодні для ловлі використовую фідерне вудилище Daiwa Aqualite до ста двадцяти грам, Hevik, котушка флагман S-River п'ятитисячна. Якраз вона для таких важких годівниць сто - сто двадцять грам, дев'яносто, вісімдесят таких важких. І шнур у мене Basic P E Select восьмижильний стоїть, нуль дванадцять, да, нуль дванадцять. Ну і другий фідер це Brain Classic триста шістдесят до ста грам. Там шнур стоїть нуль один і котушка Monterey Elite. Ну, цю катушку я б вам не рекомендував використовувати для важких годівниць. Там максимум до п'ятдесяти грам. Бо вона не витримує таких важких навантажень, коли годівниця там вісімдесят-дев'яносто грам. Вона може швидко вийти з ладу. Треба таку тяговиту катушку, щоб е, передаточне число було десь п'ять і нуль, чотири і вісім, чотири і дев'ять до одного. Дуже важко бачити покльовку. Постійно цього ківертипа гойдає, це течія натягує шнур і постійно ківертип гойдається. Я думаю, якби рівень води був би більш-менш в рівні, то клювало би непогано. А так вода висока, постійно прибуває, от за порівняно з вчорашнім днем ще десь сантиметрів двадцять додавалось води. Ви напишіть в коментарях, ловите на горині ви чи десь на ставках, що там як клює вас трохи, щось чи не клює. І на яку наживку ловите? Мотиль, опариш, черв'як, можливо на горох. Дехто, дехто ловить на горох і непогано ловлять, але якось на горох я ще поки не готовий ловити. Ось тут покльовка, здається. Щось незрозуміле, погойдало трошки. Ну, на сильній течії, кажу, дуже важко бачити нормальну покльовку. Це треба, щоб риба була така велика. Щоб якийсь головень, подуст або лящ, тоді да, тоді буде чітко видно покльовку. От. Здається, покльовка. Є якась рибка.
Ніби трошки більша. Це годівниця давить з такою силою, що не можна зрозуміти, яка там риба. Ні, трошки важка. Грубша риба. Чую, що супротив є. О, непоганенька густірочка. Така течія, що аж підсака зносить. Давай, давай, здавайся, здавайся. Не хоче виходити на поверхню. Фідергамчик відпрацьовує. Така непогана, грам двісті буде. Ох. Це на одного опариша я її зловив. Ну ось така, бачите, закрутилася навколо підсачика. Ну, не дуже велика, але така грам, кажу, навіть двісті не буде, грам сто - сто двадцять густірочка на одного опариша. Ось один опаришик тут. Зараз знову спробуємо на опариша. Ну, знаєте, так вже цікавіше, хоч би таких, хоч раз в двадцять хвилин, п'ятнадцять хвилиночок така густера клювала гарна. Бачите, коли рибка більша, то і покльовку видно, що щось схоже на покльовочку. А коли мілка, то вона навіть ківертип не може поворушити. О! О, щось пожирніше. Сіло погрубше. Або зілля якесь. Ні, мабуть, зілля якесь. Думав, що риба. Ні, риба вроді теж є. Є густерка, я думав, що щось велике. Да, одного опариша. Що, покльовка? Поняли, все-таки працює ця штука. Тільки сиділи без покльовок.
Що, зачепилось?
Бровка тут.
Ох, яка.
У мене плотва.
Плотва, бо ви. Ох, дивіться, яка плотвичка. Зараз, зараз очепиться. Ну, от така грам сто буде. У вас там просто травичка ближче.
Напевно.
І вона там біля трави стоїть. Ну що, продовжуємо ловити. Поки що мене не хоче вже клювати. Трошки поклювало і все. І перестало. Я тут на пінку закину, зараз спробуємо. На опариша. На пінку не хоче зовсім. Стояло хвилин десять. Не хоче клювати. Так. Зараз покажу свій монтаж. Як завжди, інлайн. Ось бісер із застібкою. І фідергамчик. дванадцять сантиметрів брейфішинг чорненький. Поводочок вісімдесят сантиметрів і гачок десь чотирнадцятого розміру. нуль дванадцять, сто двадцять восьма ліска. Так, ну, візьмемо опариша. Опариша так опариша. Трішки в корм добавимо опариша. І закинули. А тут нічого не клює під берегом. Тут я використовую відвід. Все аналогічно, тільки відвід під годівницю. Ось такий він відвід. І виходить ніби як патерностер. Хоча інлайн. Тут годівниця сто грам. Ось такий відвід під годівниці. А це сам фідергамчик ось такий.
Покльовка, здається, була. Да, є риба. Ніби є риба. Да, є густірочка. Невеличка, але, але риба. Вже краще, ніж нічого. І все на опариша, на одного опариша хоче. Кінчилась у нас прикормка, зараз ми ще трошки домішаємо, ось вона. Всю висиплю і домішаю. Так, пакети забрати. Ось ця прикормочка. Така вона мілка. Це навіть рівер така зовсім зовсім міленька. По фракції дрібна. Лящова трошки більше. Зараз ми замішаємо її. Трошки води. Нормально, тепер треба хвилин п'ятнадцять. Хай би постояла. І тоді подивимося, можливо, ще треба буде води додати. Ось така прикормочка. На мотиля. Зараз я на мотиля закину.
Не знаю. <laughs> Не знаю. А так само і я кажу, тільки що закинув, от викинув гарну густеру, грам триста така, двісті п'ятдесят його.
Ну, не дуже велика риба, але і не маленька.
Що дати цей зараз.
Ну да, да, да. Я візьму.
Ну.
А, це го- головень.
п'ятдесят можна брати, його нема, правда. Блін, теж обідно.
Невеличкий головень.
<laughs> Теж обідно. Людей є трохи чи нема? Бо сусіди шукав, що не було людей. Оце, оце то плотва?
Це, це, це головень, напевно.
Це головень?
Да.
Ага.
Це головень, це не плотва.
Ага. Ясно. Ну, ще холодна вода. Тут на річці така висока, що ужас просто.
Ось такий, ось такий головень.
Не можна підійти до берега.
Ну, такий грам чотириста.
Добренько, хай, хай рве, буду перезакидати добренько, давай. Угу.
Е, сьогодні друге квітня, це вже означає, що розпочався нерестов, розпочалася нерестова заборона. Тобто з першого квітня по двадцяте травня на річках, по десяте червня на озерах і по тридцяте червня на старицях.
Так ось, на Горині можна ловити повсюди, крім Стариці. Стариця — це нерестилище, там взагалі заборонено не на один гачок, ну зовсім не можна ловити. А на Горині, по нових правилах, які були прийняті в грудні двадцять другого року, можна зараз ловити на два гачки. Тобто або два вудилища по одному гачку, або одне вудилище там і оснастка з двома гачками. Тому ловити можна. Це не нерестова заборона, але просто що коли, не, коли немає нерестової заборони, то можна ловити на сім гачків по нових правилах, на одного рибалку. А зараз, коли нерестова заборона, то тільки два можна гачки використовувати. І, а і по Басів Куту мене також запитували. По Басів Куту, дивіться, ловити можна так само на два гачки, або там два удилища по одному гачку. Але не можна ловити, наскільки я пам'ятаю, дивлячись на карту рибінспекції, це виходить за пляжем, там ідуть верби, тоді за вербами йде такий високий берег, йде поворот, там біля куща всі рибаки називають, і далі йде кам... такий е, очерету, стіна очерету, так дуже багато очерету. От і звідти починається нерестилище. І там ловити зовсім не можна. Хоча там досить непогано клює по весні карась, але ловити там заборонено. Так що майте на увазі, якщо вас спіймають, то ви вже проінформовані, знаєте, що там ловити не можна. А так на Горині можна їздити будь-куди, тільки я кажу, крім Стариці. На Стариці не можна зовсім. Ну що ж, зараз вже майже друга година дня. Перестало клювати вже годинку, як нема покльовочок. Ні в мене, ні в батька, перезакидаємо, ну, результату немає. Потрошки починають хмарки такі збиратися дощові. Там десь на п'ятнадцяту годину передавали дощ. По одному сайту передають, по іншому не передають, ну таке якесь. То, мабуть, будемо вже ми потрошки збиратися додому. І хочу підсумувати сьогоднішню риболовлю, перед, сказати вам, що до чого і та як. Ну, дивіться, клювало сьогодні на опариша, на пінку. Пінку щось не хотіло, на мотиля. Опариш і мотиль. В улові переважно густера, густера і плотвичка у батька. І також один головень був. У мене тільки густера, плотви зовсім не було. Великої особливо не було, там, ну, грам сто п'ятдесят, мабуть, саме більше. І плотвичка така теж десь в районі ста з чимось грам. Вода дуже висока, тому годівниці приходилось використовувати дев'яносто-сто грам. Я зараз ловлю сотками. Ловив на два фідера. В принципі, можна на, на два ловити. Коли такий не дуже активний кльов, то нормально буде. Ну, ось в такому місці ми ловили сьогодні. Ну, вода висока, хай на вода спаде трохи, то я думаю, буде кльов набагато краще. Трошки, щоб потепліло, зменшився рівень води і буде вже тоді нормальна роздача на горині. А зараз покажу вам, що нам вдалося зловити. Що я зловив і що батько. Давайте висипемо. Висипайте сюди.
От. Головні, плотвичка непогана і густера велика. чотири, п'ять, чотири плотвички, головень і густера. Випускаємо рибу, випускайте. Так, що тут в мене? десять штучок всього.
Так само, як і я зловив.
Да, тільки одна густера велика.
Ну.
Так, зараз. Це мій уловчик. Такі густірочки, от одна така велика. Ну, це може до двохсот грам буде. Є всі решта маленькі. Так, ну що, випустимо цю рибку. Хай пливе. Так, давайте, давайте. Яка густера гарна. Все. Всі попливли. Ну, а ви не, тим часом не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, хто ще не підписаний. Напишіть в коментарях, як ваші риболовлі на Горині. Ну і всім до зустрічі. Зустрінемося на водоймах Рівненщини.